Доброго ранку, доброго дня, любі друзі мої! Рада вітати вас кожного дня. Сьогодні до нас завітала дівчинка-кухар. Вона засмучена, просить, щоб ми їй допомогли. Вона переплутала крупи, а їй необхідно приготувати на обід різні каші. Треба дівчинці допомогти. Ну що, готові? Тоді розпочинаймо. Якщо каша з пшона, то яка це каша? Пшоняна, вірно. А якщо каша з манки, то яка це каша? Манна каша, добре. Якщо каша з перловки, то яка це каша? Перлова, молодці. Якщо каша з ячменю, ячна каша. Якщо каша з рису, то це рисова каша, вірно. Якщо каша з гороху, то це яка каша? Горохова. Якщо каша з кукурудзи, то як називається ця каша? Кукурудзяна, вірно. А якщо каша з гречки, то яка це каша? Гречана, так. Якщо з вівса, то вівсяна каша, молодці. Якщо каша з пшениці, то яка каша? Пшенична. А якщо каша з гарбуза, то це гарбузова каша. Які ви розумнички! Діти, давайте пригадаємо, яку кашу приготувала дівчинка-кухар. Пшеничну, вівсяну, рисову, ячну, перлову, пшоняну, манну, горохову, кукурудзяну, гречану та гарбузову кашу. Друзі, дякую вам за допомогу. Ви великі розумнички. Ви мене дуже виручили. Я без вас би не впоралась. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!